Рибки сьогодні отримали ми 24 ящика. Значить, дивіться, ми отримали розмірний ряд 6, 7, 7, 8 і 5, 6. Значить, дивіться, 7, 8, 6, 7 ми лишаємо на філе, а 5, 6 цілою рибулькою ми вам можемо продати. Значить, дивіться, ціна, якщо ви берете 5,5 кг, 500 гривень. Ви поняли мене? Ціна, розмірний ряд рибки 5, 6, 500 гривень за кілограм. Рибки буде десь 5,5 кг. Так, ось? Так, ось вона. Значить, 5-6 кг форелечка. Ціна за цілу рибку 500 гривень за кілограм. Філе 900, стейки 750. Іди сюди, срок. Леся, іди сразу покажемо сроки. Значить, дивіться, Костік, до 9.01.25 року, да? Йдемо далі. До, що?
Ні.
А що ні?
Ні, внизу.
А, до 25-го стоять, 25, а ну тут Лесь.
До 20.
Тут теж ось 25, а ну йди сюди до мене. Так, рибулечка, тут що в нас? Два, де воно?
20.
Ну, закрий, да, дивися сюди, йдемо сюди, ось так. Так, де вона тут? Так, це 6, 7.
31.
31.01, що це, а ну кажи.
Ну, це срок дійсності, термін придатності.
Да, а до якого, до якого пише?
Ні, 14.01 дата вилова і годний до 31.01.
Да. До 31. Так, тут ідемо теж. 14.01, 31.01. Тут 14.01, 30. Дивіться, розмірний рибки ряд є 6, 7, 6, 7, 5, 6. Дивіться, 5, 6, якщо хто бере цілою, 5,5 кг 6. 500 гривень за кілограм. А де 7, рибулечка, все, це 5, 6, Костік. Значить так, 6, 7 і 7, 8 ми лишаємо на філе, а розмірний ряд 5,5, 6, ціна за кілограм 500 гривень, ви поняли? Но це якщо ви берете цілу рибку з головою. Так, Костік, доставай. Ми отримали форельку. Ви знаєте, що я люблю працювати з форелькою. Дивіться, на перший вопрос відповідаю вам. Почему? Леся, дивіться. Костік, але боже, це яка? Це велику ти достав?
Да, це велика, це 6-7.
Це велику. Це ще, дивіться, ну це 6-7. 6-7 ми лишаємо, дівчатки мої, на філе. Ви знаєте, що у нас філе лучше всього воно, а ну, Костік, а ну, більше всього воно у нас продається. Ось, дивіться. 6-7. Значить, дивіться, це йде форелечка, дивіться, яка вона здорова. 6-7 і 7-8 ми взяли. Но 6-7 і 7-8 ми будемо робити філе, тому що ви знаєте, чим товще філе, тим воно вкусніше. Ну, воно вкусне все одно. Значить, дивіться, форелечка, вона йде, Лесь, іди до мене сюди, дивіться, я показую внутрі. Вона йде, дивіться, на неї бачу, така слізь є. Ну, це така вона, це щоб ви знали, що вся форелька йде слізь. Так, Лесь, жабра показуємо, дивись, от наші жабра. І от глазки, дивіться. Ви знаєте, що коли глазки на виду, рибулечка свіженька. Запавші, це вже її хана. Значить, форелечка, подивіться, вона свіжайша. Ціна за кілограм, ви знаєте, якщо ви берете розмірний ряд, значить, 5-6, Леся, 5-6. Значить, ціна 500 гривень за кілограм. Рибки буде десь 5,5-6 кілограм. Получається, всю рибулечку ми лишаємо на філе, а ящичків 5-6 я лишу вам, щоб ви брали цілу рибку. Так щоб ви знали, що сьогодні у нас вівторок, да? Сьогодні вівторок, уже вечір. Ми отримали рибульку. Завтра утром я викидаю цей ролик, і щоб ви знали, що рибулечки ми взяли багато. І спеціально для вас я лишила розмірний ряд, це в середньому дуже хорошо, 5-6, щоб ви знали, чим більша риба, тим дорожча ціна. Я думала, що буде 4-5, якщо була б 4-5, ціна її була б 450 гривень за кілограм. Но так її нема, нам дали 5-6, і це 500 гривень за кілограм, шикарна ціна. Но 6-7, звісно, ціна йде дороже, але я її не продаю, ми її держимо на філе. Значить, дивіться, це в нас шестерочка, да, дві яка риба. Подивіться, яка в неї спинка, подивіться на цю рибулечку. 6-7, що значить, поламали? Дивіться, вся, Леся, іди до мене, вся рибка приходить в такому льодику, дивіться. Бачите, вона вся перекинута таким льодиком, вона приходить, все, от вона свіжесенька. Зараз ми ставимо її в холодильничок. Так що рибка, рибочка моя, ти ріднулечка, ти красива у мене, як світулечко. Завтра ви можете робити замовлення на цілу рибулечку, ми вам її передамо, тому що ви знаєте, дивіться, рибка плаває по дну, піде вона куди, туди, туди, туди. Дивіться, як вона відкриває свій рот. Вона відкриває свій ротик так, вроді я коли буває, тако, знаєте, мене хтось розізлить. Ні, ну я, мабуть, більше його відкриваю, у мене більше ротяка, да, Костянчик? Такий, знаєте, що такого не попадеться, ні, ні, не желаю нікому. Так що, рідненькі мої, дивіться, це 6, 7, 7, 8 ми лишаємо, 5-6 кілограм, рибулька 500 гривень за кілограм. На, значить, це ти велике достав мені, да? 5, а це ти достав мені 6, 7. А ось цю п'ятерочку, Андрій. А ось цю, давай п'ятерку за хвоста потягнемо. А ну давай. Давай, зайчик мені. Ви знаєте, я взагалі люблю риба, птиця, молодиця береться руками. А ну, давай, давай я візьму, візьму. Так, мої хороші, а от така рибулечка, дивіться, 5-6 кілограм, вона йде чуть менше, бачите, такого вона йде розміру. І ми вам передамо її цілу. Ми ложимо льодики, ми все передаємо. Передачки передаємо новою поштою, ця рибулька поїде до вас. Так що, мої рідні, замовлення тільки на Viber 098 493 0776. І ця вся прекрасна рибулечка, філе. Значить, дивіться, ціла рибка 500 гривень за кілограм, філе 900, стейки 750 гривень за кілограм.